Вони до нас приїхали дуже застресовані, тобто їх стан був, ну, бажав мати кращого, але, на жаль, маємо те, що, мали те, що мали. Вони приїхали худуваті, у них були проблеми із шкірним покривом і проблеми з психікою. Психікою якого плану це були неадекватна поведінка на гучні звуки. А так як у нас тут багато різних дверей, відкривання, закривання, то вони дуже емоційно на це реагували.
Мгм.
Ми їм дали спокій. Десь близько місяця ми їх не чіпали, не, не те, що не чіпали руками, а не чіпали, не переганяли в інші місця. У них був, була, був свій вольєр і внутрішнє приміщення, коли, куди вони могли заховатися. Ось, для того, щоб нам їх обслуговувати, ми їх перекривали в цьому маленькому приміщенні, заходили, прибирали, виходили, і їхня, їхній будиночок ми не чіпали. Це основна із е, таких маленьких заходів, щоб е, у тварини не було стресу. Ось. Потім після цього е, у нашої пари, у Осіріса і Сехмет, е, з'явився цей вольєрчик. Вони тут обживалися, жили, і ми зрозуміли, що їх можна обслуговувати, обслуговувати з присутності з ними. Вони спокійно на це реагують. Е, і ми зрозуміли, що це дуже позитивно на, на них впливає, що ми з ними спілкуємось. Е, з деякими із наших працівників, у Осіріса, у хлопчика, е, склалися дуже, е, дуже привітні відносини, навіть він приходить і ластиться до них. Тому, да, кіт, самець.
Котик.
Е, ось, е, але, на жаль, наша старша пара, там, точніше, старший самець, самка десь приблизно такого віку, як і ці. Ось, е, то вони до сих пір, ми їх перекриваємо в приміщенні, е, в додатковому, щоб зайти і обслуговувати їх.
Мгм.
Бо вони трохи небезпечні, знаєте, як кажуть, що сервал – це е, дороге збільшення губ. Тому треба дуже відповідально ставитися до того, до тих тварин, яких ми е, собі заводимо. Краще хижаків не заводити взагалі диких тварин, тому що з ними завжди складно.